Ілон Маск заявив сенаторам-республіканцям США, що немає жодного шансу, що президент Росії Володимир Путін може програти війну в Україні. Як повідомляє Bloomberg, Маск зробив ці коментарі під час дискусії на платформі Х, у якій взяли участь противники законопроекту щодо допомоги Україні. Крім того, скандальний мільярдер вирішив виправдати Путіна, заявивши, що на російського президента тиснуть, щоб довести війну до кінця. Якщо він відступить, його вб'ють. Водночас із цими заявами Маск відкинув звинувачення у тому, що він є апологетом Путіна, назвавши його абсурдним. Він сказав, що його компанії, напевно, зробили більше для підриву Росії, ніж будь-хто інший. Сказавши, що SpaceX надає Україні інтернет-сервіс Starlink, який був критично важливим для зв'язку країни після вторгнення Росії. А також те, що SpaceX забрала бізнес у Росії в галузі космічних запусків. Однак у ГУР дізналися, що російські окупанти закуповують Starlink в арабських країнах, а вартість одного терміналу складає двісті тисяч рублів. Як зазначили у розвідці, у свіжому радіоперехопленні російські окупанти обговорюють відповідні можливості придбання терміналу супутникового зв'язку Starlink.
Давай я тебе Starlink закажу. У тебя вообще за***ь будет. Братан, надо Starlink? Да, не откажусь, не откажусь. Все, батареи двести кусков собирайте, я вам... Есть там это... А же знаешь, вот, к нему подойдешь, он вам закажет нахуй. Арабы, арабы нахуй, возят к нам. Все. Провода, Wi-Fi, роутер.
Сам Ілон Маск стверджує, що це категорична неправда і Starlink не продавалися прямо чи опосередковано Росії. Маск заявив, що його інтерес полягає лише у тому, щоб зупинити загибель людей по обидва боки війни, додавши, що він сумнівається у мудрості прагнення до усунення Путіна. Я ж нагадаю, що буквально напередодні американський бізнесмен висміяв історичні відступи російського диктатора американському пропагандисту Такеру Карлсону. Зокрема, Маск на своїй сторінці опублікував мем із кадрами з інтерв'ю та підписом, у якому Карлсон нібито запитує Путіна, чому Р Ф вторглися в Україну. На поставлене запитання Путін нібито намагається провести історичні паралелі.
Пане Путіне, чому ви вторглись в Україну? Я до цього підходжу. Ось, знаєте, двадцять восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року в зоопарку Цинциннаті застрелили горилу.